Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами спечемо крила ангела. І так, у мисці в нас дві склянки борошна і пачка маргарини або масла, хто що має. Дрібка солі, друзі. Тепер переминаємо в крихти. І так, в нашу крихту ми даємо три жовтка і дві ложки сметани. А білочки, друзі, ми окремо в мисочку, будемо потім їх збивати з цукром. І так замішуємо тісто. Тісто має бути еластичне, м'яке. Ось таке гарнезне, м'якеньке тістечко в нас вийшло. Бачите, кладемо в холодильник на двадцять хвилин. Тим часом, друзі, поки тісто в холодильнику, збиваємо наші білки. І так, три білка і двісті п'ятдесят грам цукру. Склянки на муку теж мали по двісті п'ятдесят грам. Збиваємо. З нашого тіста, друзі, має вийти тридцять штучок. Отже, я поділила тісто на три частинки, а зараз розкатаю в джгут, і з кожного джгута вийде по десять е, кусочків. І так, кульок ми накрутили, бачите? Тепер лист застелюю папером, а кожну кульку розтачую ось так. Тепер на кожну кульку, друзі, накладаю наш білочок. Ось так. Закриваю вареник. Ось так. Бачите, як вареничок? Пальчиком ділю по половинці і скріплюю кутики. Ось таке печиво, гарненьке тістечко в нас вийде. Тепер кладу на лист. І так, трошки відступаємо і робимо всі кульки. І так, наробила я таких гарнезних тістечок. Тепер кладу в духовку на десять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Результат, друзі, вам обов'язково покажу. Мої любі, яка красота! Бачите? Зараз я це все виберу на тарілку і посиплю пудрою. Ось так, безподобна слоєчка, бачите? Я ще зараз вам її проломлю. Бачите? Друзі, це щось неймовірне. Красота, а смакота не описати. І ще забула вам сказати, за начинку ми можемо брати і варення, і нутеллу, все, що бажаєте. Е, не мусить бути білок. Все, всім смачного і гарного дня!